Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні смажимо пиріжки із ліверною ковбасою. Я вже бачу ваші оці нахмурені брівки, що фу, з ліверною ковбасою. От колись була ковбаса, а зараз вже такої немає. Все ж таки я вам заперечу в цьому питанні. Можна знайти смачну ліверну ковбасу. Зараз виробники все-таки виборюють право на свою першість у ковбасній справі, і ліверну ковбасу також намагаються зробити смачною. Тож знайдіть ту, що вам до смаку, та сміливо використовуйте у пиріжки або просто до їжі. Отже, мені дуже закортіло пиріжків. Тісто це вже в мене є на каналі. От я робила пиріжки із квасолею, робила лівер з картоплею, але для нових підписників швидесенько це повторю. Тісто легеньке, виходить просто у кожного. Просто у кожного. Отже, нам знадобиться 1,5 стакани води, у мене вона така тепленька, або 375 мл, 1,5 столові ложки цукру, 1/3 чайної ложки солі, 1 чайна ложка дріжджів, 3 столові ложки олії, 550-600 г борошна. На дріжджах дивіться інструкцію на самих дріжджах. У мене вони швидко діючі, і на самій пачці зазначено, що відразу додаємо до борошна без попередньої їх активації. Якщо ваші дріжджі просто сухі, от, і не зазначено, що їх вже можна додавати до тіста, ну, до борошна, тому розводьте їх у теплій воді, трошечки дайте цукру, ретельно збийте та поставте на хвилин 15, щоб вони активувалися, і лише тоді замішуйте тісто. У мене швидкодіючі, тому замішуємо все відразу. Додаємо воду, вона у мене така злегка тепленька. Додаю дріжджі і цукор. Звісно, що поки що решту інгредієнтів додавати не буду. Я розведу дріжджі. Ось так ретельно-ретельно перемішуємо. Так, тоді на цьому етапі і сіль, і додаємо борошно. Я відразу перейду на руки, бо вінчиком це тісто не замісиш. Зверніть увагу, олію я не додаю. Лише після того, як повністю тісто буде замішане, я додам олію. Як бачите, борошно йде все, і я зараз побачу, чи не потрібно, можливо, і не потрібно більше додавати. Зараз побачимо.
Спочатку все ретельно вимішаємо, і лише тоді це буде видно. Як бачите, тісто вже за рукою ходить, тож більше не потрібно додавати. Я ж кажу, все робите, все відважуєте, от, і тісто повинно вийти у кожного. Ось, на цьому етапі додаю олію. 3 столові ложки. Борошно нам більше не знадобиться, виробляти пиріжки буду олією. Ретельно вмішуємо, щоб олія отак не залишалася в мисці. Таке тісто можна брати і для біляшів, для солодких пиріжків. Ну, але все, звісно, має смажитися в олії. Ось таке в нас гарненьке тісто вийшло. Накриваю плівкою та ставлю підходити на півгодини. Де знайти тепле місце в квартирі або будинку, якщо скрізь холодно. Набираю в каструлю гарячу воду, ставлю зверху, ну так, щоб миска не торкалася самої води, і накриваю полотенцем. Можна поставити чуть-чуть підігріти духовку на 50 градусів, буквально пару хвилин, і поставити поруч ємність з гарячою водою. Вона буде випаровуватися і буде така парова собі баня для тіста, також швидко підійде. От. Ну, або, як у мене, маю нову іграшку, в мікрохвильовці є функція ферментації тіста, тож відправляю тісто туди. Тісто підійшло, ковбасу зняла оболонку, порізала на частинки. До речі, у мене не просто ліверна, а ліверна з печінкою. Виробляти будемо олією, тож змащую піднос, на який будемо виробляти, олією. Я раджу сформувати спочатку всі пиріжки, ну, хіба що буквально там вже останні частинки там тіста будуть залишатися, тоді можна вже починати смажити. Бо вони смажаться настільки швидко, що не встигаєш це все виробляти, перевертати, знаєте, за ними слідкувати. Хочу таких невеличких наробити пиріжечків, таких кругленьких.
Бачу, тісто трошки рідше вийшло, ну це все залежить від вашого борошна. Знаєте, буває один і той самий грамаж борошна вийде по-різному. Але це нічого, чуть рідше, чуть густіше, нічого страшного. З цією начинкою все у нас легко ліпиться. Ось такі кругленькі. Можна було би ще менше <clears throat> порізати. Ну, вужчими пластинками я маю на увазі. Ну, процес зрозумілий. Я зараз все виробляю, ставлю пательню на розігрів і будемо смажити. Пиріжки всі поліпила, вийшло 19 штук, ну і ще таких два хвостика ліверної ковбаси залишилося. Хоча, якби десь я менше тісто клала би, звісно, і не лишилось би. От. Не переживайте за форму, ви бачите, ну, де ковбаса була трошечки вища, ну, то ясно, тісто трошечки осідає. Смаження нам все вирівняє. Пательня розігріта, спочатку на вісьмірочку я ставлю, а потім уже на 7, так як вони будуть смажитись. Викладаю пиріжечки. Олії налила я, ну, достатньо багато. Як бачите, все достатньо швиденько смажиться. От, щоб не були у нас чорнобривці, швидесенько обертаємо. Олії можете давати і менше, але тоді в нас не засмажаться боки, хоча і тут я зараз бачу, що я буду зараз на боки ставити, їх перевертати, і всередині тісто буде сирувати. Тому я вже на пиріжки олії не шкодую. А зайву олію підготувала тарілку, застелила серветкою. Зараз буду кожну партію викладати, а вже потім в ємність, де вони будуть зберігатися далі. О, бачите, вже і тут, тож будемо ставити на боки. Хоча, бачите, тут майже зійшлися межі, дивлячись де, яке було кипіння. Ну що ж, смажу всі пиріжки і покажу кінцевий результат. Пиріжки посмажилися, гарячі просто неймовірно.
Хрумтять. Тож просто вкусити я їх не зможу, але щоб показати, які вони всередині, доведеться мені розрізати. От. Ну, ось такі у нас вони всередині. Тісто просмажене, начиночка у нас, ну, звісно, трошки зрідла. От. Ну, ось такий у нас сьогодні результат. Що вам можу побажати? Не бійтесь експериментувати, натхнення вам на приготування та чекаю вас в наступних відео. До побачення!